На Одещині 11 особам БЕБ повідомило про підозру у підробці парфумів. Організатору злочинної групи за відмивання доходів. 10 інших учасників злочину підозрюють у незаконному використанні товарних марок іноземних компаній. Встановлено, що злочинна група, в складі якої були громадяни України та Сирії, виготовляли та розповсюджували контрафактні парфуми. Група мала свою власну виробничу базу. Кожен учасник виконував певні функції, пов'язані з виробництвом, зберіганням та продажем підробленої парфумерії. Їхню продукцію реалізовували як оптом через інтернет-сайти та торгові точки, так і у роздріб на ринку «Сьомий кілометр». Під час 22 обшуків, проведених детективами БЕБ, було вилучено понад 50 тисяч флаконів контрафактних парфумів, установку для їхнього виробництва, друкарський верстат та ємкості із сировиною. Загальна вартість вилученого становить понад 69 мільйонів гривень.